Вони зробили маніпулятивний хід, поставивши фактично вільних людей, яких потрібно було просто випустити за територію Росії. Вони їх помістили цивільних в список тих, кого вони міняли на своїх, скажімо, прихильників, засуджених за колаборацію, і віддали фактично вільних людей Україні в обмін на злочинців. Те ж саме вони спробували зробити вдруге, але коли вони отримали зауваження, то підняли такий, скажімо, скандал, причому це був спровокований скандал, який вони, власне, і спричинили з тим, щоби показати, що ось вони діють немовби без якихось обмежень і пропонують якісь реальні умови для обміну, обміну, повторююсь, військовополоненими, тілами, або ж навіть вживемо це слово обміну цивільними, тому що по факту це йде обмін, це не взаємне звільнення, це обмін. Тобто тут не працюють якісь юридичні правила, які забороняють обмінювати цивільних, це просто йде політична домовленість, але в межах цієї політичної домовленості Росія маніпулює. Маніпулює, щоб показати, власне, ось що вони готові віддавати, але вони готові віддавати на своїх умовах.